Техніка та солдати РФ продовжують тиснути на Покровському напрямку. Все виглядало як масштабний повноцінний штурм, але раптом щось знову пішло не так. В якусь мить метушня атаки перетворилася на дещо інше, чого не слід було чекати. Солдати підняли руки, кинули зброю. Раптова здача в полон. Замість наступу – хаос і капітуляція. Те, що потрапило на відео, дещо вас здивує. Тож про останні події з фронту далі вам розповім. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. А я буду розпочинати. Окупанти продовжують тиснути на Покровському напрямку, на різних ділянках фронту включно. Та це обернулося для багатьох здачею в полон. Так, наприклад, Сили оборони України взяли у полон військових РФ, які раніше встановили прапори на позиціях зе ес у. Бійці головного управління розвідки взяли в полон російських піхотинців, які намагалися створити ілюзію захоплення села під Покровськом. Інших військових РФ українські оборонці знищили прямо під час того, як вони намагалися провести операцію атаки на Покровськ. За даними української розвідки, піхотинці РФ мали завдання проникнути до населеного пункту, встановити там, як завжди, російські триколори у п'яти локаціях та зняти відео, аби підтвердити захоплення села. Зокрема, дві групи окупантів проникли в населений пункт, тоді ж пропагандистські медіа заявили про окупацію села. Таку інформаційну тактику в ГУР називають новою піхотинців, які заходять у села для фото прапороносцями. Російська пропаганда активно застосовує нову тактику поширення дезінформації, постановочні захоплення населених пунктів для створення ілюзій успіхів на фронті. Такі ролики використовуються для переможних в лапках звітів перед кремлівським керівництвом та поширенням в медіа з метою тиску на українське суспільство. Перед цим війська РФ вже використовували таких прапороносців. У селі Зелений Гай тоді ГУР також ліквідував піхотинців російської армії. Бійці російського добровольчого корпусу у складі спецпідрозділу «Тимура» та військові п'ятої окремої важкої механізованої бригади знищили одну із груп піхоти РФ та взяли в полон ще декількох окупантів. Також в селі Андріївці Клянцове встановили українські стяги. Військові вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади також поповнили обмінний фонд, захопивши в полон російських окупантів. Відповідне відео бригада опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук. Заради амбітних цілей Кремля штурмові групи російської армії кидають на смерть. Без підтримки і без шансу повернутися живими, йдеться в повідомленні. Російські військові здалися у полон самі, бо назад повертатися не було сенсу. Там їх чекали приниження, знущання і ліквідація від своїх же, наголосила прес-служба. Ворожі солдати розповідають про ціну, яку вони платять за медійні успіхи Путіна, і про те, як виглядає інфільтрація в їхньому виконанні, заявили десантники. За словами одного із полонених РФ, який назвався стрільцем-штурмовиком тридцять дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької бригади, його підрозділ без підготовки скерували на завдання, яке було приречене. Він стверджує, що непідготовлених людей штовхають на виконання завдань без розвідки і артпідготовки. На його думку, командир, який віддав наказ, заздалегідь знав, що це стовідсотково двохсоті. Військовий росіянин зазначає, що завданням групи було спостереження біля дороги без вступу у бій, але ситуація швидко змінилася. Під час виходу на позицію один із бійців дістав тяжке поранення. Росіяни опинилися в оточенні. У підсумку, побачивши наближення українських військових, вони вирішили здатися. Далі цитуємо рашиста.
Сказали, ви в оточенні, здавайтеся. Що нам було ще робити? Викинули автомати, вийшов я, потім він, описав момент полону росіянин. Окрім того, рашисти скаржаться і на своє командування та підготовку до бою. Говорять, що їх просто відправляли на загибель.
Мне просто интересно, где разведка, где артподготовка, где вот это все? Почему этого ничего не, а этого нет? То есть человек, который отдал этот приказ, нас отправить троих туда, он конкретно заранее знал, что это стопроцентно двухсотые. Сто процентов. Ну, сто процентов, по-другому бы не было. Ну, как ни крути, вот с какой стороны ни посмотри, в любом случае. Смысл, ну, какой в этом? Вы ничего не захватили, вы никого не убили, вы там не, там, я не знаю, не, там, не выполнили какую-то там операцию войсковую. Вас просто отправили в лесополку, где в течение трех дней вы сто процентов бы померли.
Ну а тим часом нацгвардійці взяли у полон групу військових Р Ф на Покровському напрямку. Бійці бригади «Червона калина» взяли у полон групу російських піхотинців на Донеччині. Окупантів виявили в підвалі одного із будинків. Піхотинців Р Ф знайшли та взяли у полон бійці роти розвідки спеціального призначення бригади. На відео, яке опублікували на сторінці «Червоної калини», українські військові вступають у стрілецький бій із окупантами. Потім змушують їх здатися в полон. Російські військові ховалися в підвалі біля покинутої будівлі та вийшли на вулицю після роботи бійців «Червоної калини». На відео можна побачити щонайменше п'ятьох піхотинців Р Ф, які лежать посеред двору із руками за голову. Кожен полонений – це шанс повернутися додому нашим людям, які знаходяться у російському полоні в нелюдських умовах. А росіяни відправляться назад, на болота, будувати такий плеканий ним руський мір, розповіли в бригаді. Троє військовослужбовців російської армії Артем Смірнов, Сергій Моргунов та Ельдар Закієв, які також потрапили в полон до українських захисників під час бойових дій у напрямку Покровська, розповіли про безнадійність атак Р Ф на цьому напрямку. Вони висувалися в складі різних малих штурмових груп. Однак фінал для всіх виявився однаковим. За їхніми словами, у лісосмугах на підходах до Покровська залишилося щонайменше сімдесят відсотків особового складу, відправленого командирами у практично безнадійну атаку. Частина росіян була знищена, інші отримали поранення, і лише одиницям вдалося вижити та здатися українським військовим. У полоні окупанти детально описали умови свого похідного шляху – від відсутності координації та безглуздих наказів командування до звірячих порятунків у російському війську, де життя солдата не має жодної цінності. Ще один військовий Р Ф йшов за дроном Зе Ес У здаватися у полон, а свої ж відкрили по ньому вогонь. Українські військові взяли в полон російського окупанта та під наглядом дрона із гучномовцем відправили його в тил. Російські війська відкрили вогонь з артилерії по своєму полоненому та намагалися поцілити в нього протягом всього маршруту. Про це повідомляє шістдесят третя бригада.
Двоє окупантів завітали на позиції сто шостого батальйону. Наші хлопці не лише дали відсіч, а й взяли полоненого. Щоб доставити його у наш тил, довелося імпровізувати і організувати справжню спецоперацію із гучномовцем на дроні. Ідеться в повідомленні у бригаді. Також там розповіли, що для того, щоб не наражати українських військових на небезпеку, полоненому російському військовому зв'язали руки та відправили до тилових позицій. В дорозі його супроводжував дрон, до якого прикріпили гучномовець. Дрон зі спікером, гучномовець мої слова передає йому. «Іди на мене, іди швидше, по тобі стріляють свої», розповів оператор дрона на позивний «Шахтар». Майже одразу російські окупанти зафіксували свого полоненого та відкрили по ньому вогонь з артилерії. Чоловік показував російським дронам, що у нього зв'язані руки, він полонений російський військовий, але вони продовжили вести вогонь. Чоловік дістав поранення. Після того, як полонений перечекав російський обстріл та продовжив рух, російські війська знову почали бити по ньому з артилерії. Російський полонений зміг дістатися до безпечного місця, де його вже зустрів та забрав український військовослужбовець. Він йшов понад три години. Натомість двоє росіян, яких обміняли в червні, знову потрапили в полон до зе ес у. Після кожного обміну російська пропаганда кумедно лякає своє населення. Усім, кого повернули з українського полону, загрожувала смертельна небезпека. Ну і тепер вони пройдуть лікування і реабілітацію. Насправді ж їх майже одразу знову повертають на фронт. Ідеться в повідомленні проєкту «Хочу жити». Сактагай Шага Михайлович, уроджений з Туви, із обмеженими знаннями російської мови підписав контракт із Міноборони країни-агресорка Ерефії десятого грудня двадцять четвертого року, розповів проєкт. Він додав, що без жодної військової підготовки його скерували до вісімдесят третього мотострілецького полку, і вже в січні він дістав поранення під час м'ясного штурму Вовчанська і здався в полон. двадцятого червня двадцять п'ятого року, згідно із стамбульськими домовленостями, Сактагая повернули до Росії як пораненого військовополоненого. Звісно, жодного лікування і реабілітації йому вдома не надали. Та і додому не потрапив. Його протягом двох тижнів утримували і допитували співробітники еф ес бе у казармах двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади у селищі Мосрентген Московської області. Після допитів його одразу ж скерували назад на фронт під Вовчанськ, туди ж, де він уперше потрапив в полон. Знаючи з особистого досвіду, що в українському полоні його життю нічого не загрожує, згодом Шага знову здався, зазначає проект «Хочу жити». Проєкт додав, що таку саму ситуацію пережив і Іванов Дмитро Вікторович, двадцятиоднорічний уродженець Республіки Комі, який одинадцятого вересня двадцять четвертого року підписав контракт із вісімдесят другим мотострілецьким полком. Жодної підготовки чи навчання він не проходив. Його одразу ж відправили на штурм Вовчанська. Вже за місяць, сьомого жовтня двадцять четвертого року, діставши поранення рук і ніг, Дмитро вперше потрапив в полон. дев'ятого червня двадцять п'ятого року його обміняли як пораненого. А вже менше ніж через місяць, все під тим самим Вовчанськом він знову опинився в українському полоні, заявив проєкт «Хочу жити». Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку і коментар. Продовжуємо допомагати українському війську, продовжуємо донатити українському війську, адже це необхідно. В єдності наша з вами сила. До зустрічі в наступних випусках та слава Україні!